Вітаю! Сьогодні говоримо про глобалізацію. Глобалізація означає загальний всесвітній. Це процеси, що мають глобальний, масштабний та планетарний характер. Це економічні, торгівельні, фінансові, технологічні, політичні, соціальні, трудові, інформаційні зв'язки між країнами світу. Цей процес особливо прискорився наприкінці ХХ-го, на початку ХХІ століття. Що ж зумовило прискорення процесу глобалізації? Це було зумовленням припиненням холодної війни, ліквідацією торгівельних бар'єрів, об'єднанням світових фінансових ринків. Глобалізація має всеохопний характер. Вона спричинила зміни в економіці, політиці, соціальній сфері, культурі та довкіллі. Однак саме у сфері економіки глобалізація виявляється найвиразніше. Можна сказати, що виникла світова фабрика, яка пов'язана з товарними потоками. І з'ясувалося, що жодна національна економіка не може існувати ізольовано. Керують цим процесом, звичайно, високорозвинені країни світу. Наприклад, вони перенесли свої виробництва до країн, що розвиваються, де є природні ресурси та дешеві трудові ресурси. Однією із складових глобалізації є інтеграційні процеси. Інтеграція – це добровільне об'єднання окремих частин у єдине ціле. Економічна інтеграція виявляється у державних формах об'єднання країн, наприклад, ОПЕК, Всесвітня торгова організація, Європейська асоціація вільної торгівлі, Європейський Союз. Проєкт Об'єднаної Європи був і залишається найуспішнішим в історії інтеграційним проєктом. Це надихнуло і українців до внутрішніх соціально-політичних та соціально-економічних перетворень. А Україна та Європейський Союз – це вже інша історія. Продемонструємо процес глобалізації на приготуванні чаю. Приготуємо глобалізований чай. Для цього візьмемо тростинний цукор, який для нас імпортують з країн Коста-Ріки, Маврикія або з острова Реюньйон в Індійському океані, це заморська французька територія. Чай імпортують нам із Шрі-Ланки або з Китаю. Вода в нас буде українська. Процес нескладний. Добавляємо чай, цукор І за 2-3 хвилини чай може приготувати навіть першокласник. А який же це процес для нашої країни? Щоб приготувати чай, нам потрібно імпортувати цей самий цукор і той самий чай. Для цього Україна використовує і політичні, і економічні зв'язки в світі. Одним країнам ми щось експортуємо і щось імпортуємо від інших країн. Тобто Україна, як і інші країни світу, входить в глобалізований світ. Смачно і глобалізовано.